Колеги. Хтось був наскільки активний, що пройшов двічі тестування, хтось навіть тричі. Всім велике дякую за ентузіазм. І повернемося. Дійсно, тема була така складна, але, незважаючи на це, двоє учасників відповіли нас на 100%, у одного учасника 2 бали з 9, повторно проходив 4 з 9. Нагадую, що якщо ви повторно будете робити тести, то я буду брати найгірший результат для такого більш якіснішої вибірки, для того, щоб зрозуміти, де ж дійсно були прогалини. Зупиняюся на тестах, яких зробили найбільшу кількість помилок. Перший тест – це коли потрібно призначати BPaL-M. BPaL-M – це той режим, в який в склад входить ще фторхінолон. Тому такий режим ми призначаємо відразу, коли отримували у пацієнта ріф-стійкість з GeneXpert. Багато хто із вас дуже хотів дочекатися генотипового ТМЧ або фенотипового, там, де вже підтверджена або спростована стійкість до фторхінолонів. А проте, оскільки отакий у нас режим, він чимось може нам нагадувати, ну, якщо не брати до уваги претаманід, може нагадувати нам МКРЛ, тому за сортуванням пацієнту зразу, коли ми отримали за GeneXpert МГ плюс РІФ плюс, можна призначати BPaL-M і вже далі чекати, чи дійсно такий пацієнт може продовжувати таку схему і чи вона буде ефективна. Зупиняюсь більш детально, будь ласка, собі занотуйте. А наступне – це основні вимоги до сучасних режимів антибактеріальної терапії. Дуже схожі варіанти відповідей. Дочитуйте, будь ласка, до кінця, там, де в нас є от такі от три основні кити, за якими ми будемо назначати сучасні режими. Це достатня кількість ефективних препаратів, а ми вже пройшли цю тему, де ми знаємо, скільки має бути з бактерицидною, а скільки має бути з стерилізуючою дією препаратів у тій чи іншій схемі. Гарний профіль безпечності – це та умова, яка нам допоможе довести пацієнта до кінця з максимальним успіхом, без відриву, без зниження дози, без інвалідизації, це я зараз про лінезолід, і оптимальна тривалість. Дійсно, оптимальну тривалість це ми визначаємо на самому початку, коли сортуємо пацієнта на той чи інший короткий режим. Тобто від цього такі три умови, які будуть забезпечити нам ефективність і правильність підбору цієї схеми. Також собі зробіть скріншот чи помітьте. Кількість ефективних препаратів, профіль безпечності і оптимальна тривалість для того чи іншого пацієнта.
Так, наступне. Наступне – це яке у нас повноцінне обстеження має пройти по алгоритму кожен пацієнт, у якого ми вже отримали МГ+ РІФ+. Так, дуже багато також відповіли і GeneXpert Ultra, захотілося б йому зробити. Дійсно, genotype у нас LPA до першого, другого ряду, він робиться майже всім, того нікого не викликало ніяких роздумів. Проте, що іще нам потрібно, це дійсно для початку, для того, щоб пацієнт успішно пройшов скринінг на будь-яку із коротких схем, це стійкість до фторхінолонів. І ось ми ще забуваємо, що у нас є такий GeneXpert XDR для ранньої визначення стійкості до фторхінолонів. Тому також, будь ласка, зверніть на це увагу, що XDR це в нас визначає також стійкість до фторхінолонів. І якщо в нас є можливість вибрати, що нас швидше зробиться, genotype або GeneXpert XDR, який нам дасть абсолютно, в принципі, однакові результати генотипового ТМЧ, то це буде ось цей іменно вірний варіант відповіді. Так, наступний тест. Складне речення, таке трошки дещо заплутане, тому будемо йти по схемі. Ось, значить, ІРЛ, індивідуальний режим лікування, призначається пацієнтам, у яких на додачу до ріфампіцина стійкості та МЛС-ТБ, а що мається на увазі, це ізоніазид і ріфампіцин, отримана резистентність до. Тобто, якщо ми вже пацієнту назначаємо індивідуальний режим лікування, то значить він у нас не пройшов ні в МКРЛ, ні в КРЛ, ні в БІПАЛ, ні в БІПАЛ-М, все вже забули. І це значить, що в нього є стійкість до препарату з групи А. Тобто це бідаквілін, або бідаквілін лінезолід, або бідаквілін фторхінолон, або лінезолід фторхінолон. Тобто в тих випадках, коли ще в нас встановлюється широка лікарська стійкість. Ось тут всі абсолютно вказані комбінації, де ось цей варіант, він начебто теж підходить, але не всі вказані можливості резистентності, тому, будь ласка, от максимальна найповніша відповідь – це буде перша. Зверніть на це, будь ласка, також увагу, тобто індивідуальний режим, коли ми відсіяли, абсолютно пацієнт уже не підходить на жоден короткий. І чому саме? Тому що дійсно в нього є ось такий ще набор резистентності, який нам ускладнює рішення, щоб його призначити на той чи інший короткий режим. Зупинюся, зробіть скріншот, занотуйте. І у нас останній тест. Тут мало зробили помилок, але я для того, щоб трошечки на контрасті ще раз нагадаю, короткий режим у нас призначається, якщо КРЛ до ріфампіцина і МЛС-ТБ У нас ще є резистентність до лінезоліду. Дійсно, можемо згадати, ми вже такі схеми з вами прописували і такі задачі вже рішали, коли дійсно є стійкість до лінезоліда, але ми можемо замінити цей препарат. Тому КРЛ, не МКРЛ, тому що в МКРЛ ми не можемо міняти схему лікування, короткий режим лікування. Так, це весь огляд мій. У мене все.